Луцький міський голова Ігор Поліщук оприлюднив свої декларації за останні роки. Окрім звичних нарахувань заробітної плати та інформації про статки рідних, можна ще й прослідкувати дивні махінації з автомобілями та можливий конфлікт інтересів. Відтак, журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» подивились та дізнались, що не так із декларацією луцького мера. Детальніше далі по порядку. Отож, ще 10 грудня 2023 року Національне агентство з питань запобігання корупції відновило доступ до декларацій посадовців, адже через воєнний стан ця інформація була недоступна. І вже 25 січня цього року в єдиному державному реєстрі декларацій мер Поліщук оприлюднив дані про свої доходи за 2021-2022 роки. Але, як то кажуть, не все так однозначно. І так, згідно з цим документом, міський голова і досі проживає в одній квартирі з батьками та рідним братом. Хоча, як пишуть журналісти, усім відомо, що це не так. І це тільки перший дзвіночок. Зазначимо, луцький міський голова, окрім заступників, має ще двох помічників, які отримують зарплату з міського бюджету. Це Назарій Храновський та Артур Стернічук. Якщо з першим усе більш-менш у порядку, то з паном Артуром є нюанс. У своїй декларації Ігор Поліщук вказав доходи матері, відчима та інформацію про рідних брата, його фінанси та немайнові активи. Відповідно до цих даних, брат мера Руслан Поліщук брав у безоплатне користування автівки того самого помічника Артура Стернічука. Цікавим є те, що оформлювалось право на безоплатне користування у той же день, що й Стернічук набував власності на автівку. Якщо ж дивитися на декларацію, то у 2020 році, 28 листопада, Артур Стернічук придбав автомобіль Dodge Challenger 2010 року за 365 тисяч гривень. І за дивним збігом обставин, в цей же день Руслан Поліщук оформлює на цю автівку право безоплатного користування. Що не менш дивує, це те, що ситуація повторилась і 24 квітня 2021 року. Тоді помічник Поліщука придбав Infiniti 2008 року за 400 тисяч гривень. І знову в цей же день брат міського голови отримує на автівку право безоплатного користування. Отож, як пишуть журналісти, такі схеми з автівками можуть свідчити про наявність конфлікту інтересів. Бо ж Руслан Поліщук їздить безплатно на машинах людини, яка є фактичним помічником мера Ігоря Поліщука, якому останній виплачує зарплату, премії та інше. Зауважимо, що заробітну плату помічник міського голови Артур Стернічук отримує з бюджету. За 2021 рік йому нарахували майже 357 тисяч гривень, а за 2022 рік понад 410 тисяч. Якщо розділити цю суму на 12 місяців, то виходить, що в середньому помічник отримав близько 35 тисяч гривень за місяць роботи.
У декларації міського голови Поліщука вказано, що у 2020 році на одному з банківських рахунків у мера зберігалося близько 2300 гривень. Здавалося б, нічого дивного немає, адже усі зберігають гроші в банку. Проте у декларації брата Руслана Поліщука зазначена інша сума, яку мер зберігає в тому ж таки банку. Це понад 51 тисяча гривень. Різниця в сумі чимала – близько 49 тисяч. Чи лукавить хтось про свої фінанси, чи може це звичайна описка в 49 тисяч, яку легко прогавити? Судити, звісно, не нам. Проте задуматись, звичайно, можна. Окрім того, ще у грудні 2021 року міський голова отримав земельну ділянку. За даними реєстру декларації, вона знаходиться у селі Струмівка. Площа її становить 600 метрів квадратних. Ціна ділянки там не вказана, як і те, звідки вона взялася. Загалом за 2021 та 2022 роки на посаді очільника Луцька Ігор Поліщук заробив більше як 2 мільйони гривень. У цю суму, окрім посадового окладу, входить ще різного роду премії, надбавки та інші додаткові виплати. Якщо розділити цю суму на час роботи, то журналісти роблять висновок, що середньомісячна заробітна плата міського голови за 2 роки, тобто у 2021-2022 роках, становила близько 90 тисяч гривень. Якщо ж до решти статків родини Поліщуків, то за 2022 рік міський голова вказав 55 тисяч доларів та 50 тисяч гривень власних заощаджень. На банківських рахунках тоді у нього зберігалося понад 90 тисяч гривень. Окрім цього, у декларації є інформація і про фінанси родини. Ось, наприклад, рідний брат Руслана Поліщука зберігав на рахунках у банку трохи більше як 26 тисяч гривень. Також у нього було 708 тисяч гривень та 15 тисяч доларів готівкою. У матері ж мера Марини Поліщук було 120 тисяч гривень та 7 тисяч доларів готівкою. А на банківських рахунках вона зберігала майже 6 тисяч гривень. А у відчима міського голови Володимира Поліщука у 2022 році мав на банківських рахунках близько 2 тисяч гривень. Проте готівкових заощаджень було більше 20 тисяч у гривнях та 10 тисяч у доларах.